Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде відео про генерацію за півгрудня, за першу половину грудня. Просили мене зробити таке відео. Скільки моя електростанція, 16 кВт панелей, плюс інвертор анерн 6.2, плюс батарейка 10 кВт годин. Там 5 кВт годин саморобна самозбір і 5 кВт годин заводська біомчик. От, я їх з'єднав паралельно, і вони в мене працюють. От, зробив я скріншоти на 15 число, на вечір, коли вже 15-го день закінчився, я зробив скріншоти, там те, що показує Анерн через Wi-Fi, ті всі графіки там малює, зараз ви їх побачите, скільки поденно подивимося, він згенерував, моя сонячна електростанція, і там за пів місяця там є стовпчик окремо подивитися загалом, якщо це все підсумувати. Ну, відразу скажу, я генерацію задоволений. Задоволений, як на першу половину грудня, для грудня, ну, це досить непогано. Ну, звісно, <laughs> все це завдяки великої кількості панелей. Тому я завжди казав і буду казати, і наполягати навіть, ставте побільше сонячних панелей. Якщо хочете хоч щось отримати, там, більш-менш енергію якусь там в грудні. До речі, зараз, як я користую сонячною електростанцією, вдень я нічого не споживаю з мережі, хоча вона і є. Ну, у нас такий графік, буває трошки більше вимикають, вони постійно міняються, ці графіки, там не пристосуєшся, не можна так сказати, що от таке от було 4 на 2, тобто 4 години нема, 2 було, потім якось то 3 години не було, 3 є, ну таке щось воно міняється постійно, таке, я ж кажу, ніяк <coughs> не пристосуєшся, нічого не заплануєш. Але вдень я мережу, ну, ще оце за першу половину грудня там один раз тільки вмикав в день, бо щось я побачив там, що в мене щось батареєчка вдень вона взагалі почти не розрядилася, ми там щось і варили, і тепловий насос, коротше, висмоктав, <coughs> генерації практично ніякої не було, і там в мене щось на 6 часов вечора батареєчка така вже була, щось відсотків 30, щось 25-30, щось таке. То я вмикнув мережу, там, пішов кнопочку просто нажав на цьому реле напруги, там оте розумне реле, його можна вручну вмикати, вимикати, можна через додаток, ну там що хочеш, то як хочеш, так і вмикаєш. О, можна налаштовувати різні сценарії, вимкнення і ввімкнення, <laughs> хотів сказати вмикнення. <laughs> От, да. І я його включив, і воно там в мене щось годинку попрацювало, те реле, одночасно заряджався акумулятор, от, бо вже воно стемніло так, ну я ж кажу, десь біля 6 вечора так було. Одночасно заряджався акумулятор з мережі, я налаштував 30 ампер на зарядку акумулятора, мені цього вистачає. Ну, з теперішнім графіком нічним, от стільки, скільки є електроенергії вночі, там стільки годин, то батарейка моя повністю, або повністю, або майже повністю заряджається за ніч навіть 30 амперами, 10 кВт, тобто, виходить, 200 амперна, 48 вольт, 200 ампер. От, встигає заряджатися, плюс паралельно ж і хата вся переходить на живлення від мережі. Там у мене такий режим стоїть, що як тільки мережа з'являється, ну це вночі, Або я можу вдень її включити, наскільки там мені хочеться підзарядити батарею. Ну, як вдень, коли сонця нема. Бо коли сонце світиться, значок сонця на інверторі, то у мене там режим такий, взагалі не буде з мережі йти на заряд акумулятора. Тільки сонце його типа заряджає. Там хоч навіть 50 Вт чи 100 буде йти від сонця, але все одно інвертор. Хоча там можна все це переробити. Ну, мені так влаштовує. Мене зараз на сьогоднішній день мене так влаштовує. Я ж кажу, користуюся мережею тільки, ну, як правило, вночі. Там один раз, може, мене там, побачите самі під кінець місяця будуть підсумки, то там я, може, в день там 3 чи 4 кВт години по денному тарифу я спожив. Ну, я думаю, що до кінця місяця воно так і буде. Може, ще там щось спожию. Ну, подивимося. О, а в основному то в мене це споживання нічне, мені його вистачає. Вночі я просто дозаряджаю батарейку, якщо вона розряджена. Ну, вона може бути різна йти в ніч батарейка, дожить з різним зарядом до 11, 23:00. Може бути і 60%, і 70, і 80, якщо більш-менш такий сонячний день був. А може бути і 20, і 30% дожить. То тоді, звісно, і вночі вона там спожиє. Ну, в середньому я так дивлюся, нічне споживання, це в мене заряд батарейки плюс робота теплового насоса, ну а що ще більше там, ну, якщо там нічне освітлення не враховувати, там якісь роутери, там таке дрібниці, холодильник, да, то це приблизно так в середньому 8-10 кВт годин я ще вночі споживаю по нічному тарифу. Ну, навіть 10 кВт годин там по 2, 16, це 20, там якихось 5 гривень, це таке. От, я ж кажу, залежить від того, з яким розрядом дожила батарейка до ввімкнення нічного тарифу, тобто о 23-й, або якщо не в 23-й, то в 24-й включиться світло, <laughs> воно ж не завжди включиться, може бути включиться в 10 годин, може в 11, може в 12. У мене там різні сценарії настроєні, то може з'явиться в 11, включиться в 11, не з'явиться 11:30 включення, 12, 12:30 включення. От, і ще, здається, час ночі включення так зробив, там 3 чи 4 чи 5 сценаріїв вже забув. Там на ввімкнення і так же само на вимкнення декілька сценаріїв, щоб якраз попасти. Бо це реле, воно, якщо немає мережі на момент виконання цього сценарію, який ви прописали, ну, наприклад, в 11:00 вечора вмикнуть реле. О, ви написали там, а світло вмикнули 11:05. <laughs> Час ввімкнення реле пройшов, настало 11:23:05, і воно не ввімкнеться. О, хоча воно мало би вмикнути, бо на час ввімкнення цього реле мережі не було. Воно було знеструмлене, а значить воно не змогло виконати цей сценарій, тому це для тих, хто ще не користувався, треба налаштовувати просто декілька сценаріїв. Ну, через кожних там можна 15, 20, 30 хвилин. Вкил, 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 ставимо це. Ну і так само вранці на викл. О, так що я ж кажу, мені вистачає. Це працює в мене вночі тепловий насос, там декілька годин, плюс заряд акумулятора, то я ж кажу, десь може спожитися 8, 10, 11, так, 12, ну 12 навіть я ще й не бачив кіловат годин за ніч.
От така от у мене режим, от такий режим роботи. Вдень, я ж кажу, практично я не використовую денний тариф, мені вистачає нічного тарифу, денної генерації мені вистачає, щоб там денної генерації, плюс іще ж зночі заряджена батарейка <laughs> по нічному тарифу, розумієте? Так що там вранці, звісно, ми там варимо, користуємося, гріємо, там все таке, бо в мене все на електроенергії, все. І готовка їжі, бойлер, опалення, все на електроенергії. От, то там батарейка зарядилась зночі, її вистачає, там ще вдень щось вона дає, дивлячись якийсь день, там будемо ще дивитися, які там дні в нас були. О, так що я ж кажу, вдень я практично мережею не користуюся. Мені вистачає в такому режимі, поки що з такими графіками, стільки мережі є, нічного тарифу мені вистачає. Бо знову ж приходимо до цього, що велика кількість панелей рулить. О, так що всім раджу, побільше ставте панельок, вони зараз недорогі. От, і на ваш інвертор, який би він там не був, там, чи на скільки б там кіловат, о, вішайте на нього скільки завгодно, він просто візьме стільки, скільки йому треба енергії. От, зато ваша система буде працювати. Бо якщо робити так, як книжка пише, да, як кажуть інсталятори, все, тобто на 6 кВт почепить 6 кВт панелей, от, чи там 7, чи скільки там можна, то ну, ви практично нічого не отримаєте, щоб не було так, що ви просто будете ходити вимикати свій інвертор, щоб він хоча б не тягнув на себе. Я з такою кількістю, до речі, панелей, мені навіть така думка в голову ніколи не приходила піти вимкнути інвертор. До сих пір. Ще не приходила така, щоб вимкнути, щоб він не тягнув там отих 50 Вт на своє життя. Там, да, він так тягне цілодобово 50 Вт на своє життя. Це якщо він не вдень від акумулятора працює. Вдень там ще МППТ працює, він з мережі може підтягувати там підмішувані. От, там може бути більше. А так, якщо від акумулятора, десь 50-60 Вт. Ну, але я ж кажу, я про це не думаю, щоб його вимкнути. О, так, будемо переходити до графіків, але спочатку для нових глядачів, затягнув я трошки, да? <laughs> Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, вже працює 8-й сезон, супер-пупер, я дуже задоволений. Є куча відео, як його скласти, зробити, є ще моя консультація, дзвоніть, якщо що, пишіть, WhatsApp є. От, з моїм супровідом у вас точно все вийде, і ви будете точно задоволені роботою свого теплового насоса «Вода, вода». Я іменно за такі теплові насоси топлю завжди, як найефективніші, як найменше, що вони споживають мінімум електроенергії, максимум видають, його легко скласти, там один режим роботи, ніяких розморозок, нічого, ну просто супер, просто супер. Ще є в мене сонячна електростанція, от, вже з інвертором АКБ, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ, я вважаю, дуже цінний, безцінний мій досвід, от, що він у мене є. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, ніяк не зроблю відео про нього. О, ну вже дочекаюсь сонячного дня, <laughs> та вже зроблю. О, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, тільки там треба насосик оцей 12-вольтовий врізати паралельно основному і акумулятор який-небудь. Ну, бажано, звісно, ліфи по 4. От, гель, кисляки, ці свинець, ну, зараз не варто. Якщо він у вас є просто, то да, можна, а зараз його купувати не варто взагалі. От, і ще в мене досвід використання вітрогенератора, який вам і не дуже й потрібен, бо, я ж кажу, вітру зараз немає, щось таке воно Ну, поки у вас не буде теплового насосу і сонячної електростанції задовільної потужності, повністю складеної, вітряк вам точно не треба, це я вам гарантую. От, і ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. От, там відкрите, там, куди дзвонить, як дзвонить, коли, все є. І так, переходимо до генерації за перші 15 днів. Зараз ви десь тут бачите оці всі графіки. От, і ну, там видно, я думаю, на екрані оцей горизонтальний, оцей, ой, вертикальний стовпчик, це шкала кіловат години. Я зараз те саме бачу, що і ви. От, кіловат години, а горизонтальна лінія, ця нижня, отут от десь вона йде, це дні. Перше, друге, третє грудня, четверте і так до 15 грудня. Бачимо, да? І <laughs> такий цікавий у мене графік вийшов, да? Що від 1 грудня до середини місяця <laughs> росте, росте. Бачите, такий графік пішов на зростання. Перше, друге там взагалі було ні про що, менше 3 кВт годин, третє, четверте вже краще, п'яте так собі, шосте зовсім непогано, 7 десь там 7,5 кВт годинок, сьоме, восьме так непогано, дев'яте і ось 12, це вже був сонячний день, 12 і 13. 13 це найбільший оцей стовпчик, ви бачите, це 18 з лишнім кіловат годин виробила моя сонячна електростанція, але ще не все вона виробила в той день, бо той день був сонячний, це 12, 13. Дні були сонячні, мабуть, і такий 15, ну не пам'ятаю вже. От, і працював лімітер, тобто інвертор взяв стільки, скільки йому треба для заряду акумулятора, роботи якихось там домашніх електроприладів, теплового насоса, плитки, бойлера, все таке. А зайве точно було, пішло через лімітер ще на опалення мого будинку. Тобто оці 18 кВт годин це не все те, що я спожив. До речі, треба, мабуть, поставити буде на лімітер лічильник такий, щоб не скидався. Ой, ми побачимо, що за місяць ще й через лімітер пройде. <clears throat> Зайва, так би мовити, енергія. Да? Ну, там 18, якщо цей самий більший стовпчик взяти через інвертор, я думаю, ще 10 кВт годин точно пішло через лімітер. Точно, точно пішло, а може і більше. Ну, ми в кінці місяця все одно побачимо все, генерацію, всю побачимо по ватметрах, відмінусуємо інвертора і тоді побачимо, скільки спожив <clears throat> сам лімітер. От така от генерація. Якщо подивитися на іншу графік, зараз ви його теж бачите, отут, я його вже переключив, то цей останній стовпчик, 12 місяць, це зараз помісячна генерація. От, і виходить, <clears throat> оцей знову вертикальний шкала, це кіловат години. От, а горизонтальна це місяць. І бачимо, да, 12 місяць. Я тут на нього класнув ще тоді, коли скріншот робив, і воно показує 87,5 кВт годин. 87,5 кВт годин це пройшло тільки через інвертор. Ще раз кажу, це без Без зайвої отієї енергії, що ще спожив лімітер в сонячні дні, коли інвертор наївся, все зарядив, все запітав, там все попрацювало, а ще є зайва енергія, то це ще <coughs> то ці 87, майже 90 кВт годин, це без того, що ще лімітер спожив. Так що я думаю, там сотня, а то й більше, мабуть, була. Да, була сотня, а то й більше за першу половину. Я задоволений. Я задоволений такою генерацією. Не можу скаржитися. Хоча мені її, звісно, ну, не вистачає самої генерації на все, бо в мене, я ж кажу, газу немає, ми і воду гріємо, і опалюємося тепловим насосом, і електроплитка, у нас все на електроенергії, але досить все одно непогана генерація. Про що говорить навіть те, що я денний тариф не чіпаю. Не чіпаю, мені вистачає нічного тарифу. Навіть коли сонячні дні, от ті були і батарейка заряджена повністю, йде в ніч, то я, здається, <clears throat> навіть і не вмикав і нічний тариф, я його спеціально, ну, бо заряджена батарейка хватало на роботу теплового насоса. Колись таке було. От такі от результати на 15 грудня. До речі, далі по прогнозу, я там дивився прогноз погоди, то начебто воно збирається трохи розвидняться на дворі. О, бо, ну, воно й логічно так, бо буде холодать, а ми як знаємо, як холодає, то воно і розвидняється. А для нас, для альтернативщиків сонячних, нам нема різниці, яка там погода на дворі, там тепло чи холодно. Нам аби краще було холодно, але тільки ясно. <laughs> Розвиднялося. О. Бо тоді, бо те, що було в листопаді, така темнота була, просто тупо темно, темно, вдень темно. Я, ну, з 16 кВт я таку бачив смішну генерацію, там якихось 400 Вт, вдень 500 Вт, 16 кВт панелей, це в 11-12 годин дня. Ну, я ж кажу, тепло, от, листопад був досить теплий, тепло, воно оці опари, мабуть, хмари, оце все, ці шари тих хмар, а оце стало холодать на дворі потрошку вже, от, і воно потроху стало розвиднятися. І я думаю, чим далі більше воно буде холодати, тим більше ясніших днів ми отримаємо. До того ж, уже наближається кінець грудня, а там уже день почне збільшуватися, так що ось ще трошки протриматися нам до Нового року, і там уже <laughs> генерація почне рости. Січень, там, лютий, то взагалі я вже не переживаю. Там я, мабуть, десь в кінці лютого там, чи середини лютого, ну, будемо дивитися, бо взагалі той лічильник, чи цей автомат після лічильника вимкну, от, і все. І це вже знову на всю весну, на все літо і майже на всю осінь я не буду користуватися мережею. Так що нам осталось тут протягнути ще не так то й багато. Але, звісно, в кого достатня кількість панелей. Знову ми ж вертаємось до цього. О, там казали, та панелі то не єрунда, вони нічого не роблять, мережа дає, там за годину-дві можна з мережі викачати, зарядити батарейки більше, ніж ті твої панелі за цілий день дадуть. Да, звісно, можна, я згідний. Але при умові, якщо та мережа буде, <laughs> якщо вона є хоча б 2 години на добу, хоч якщо вона буде, хоча б 2-3, то ви зарядите свої батарейки, да, і все у вас буде добре. А якщо не буде, О, то це треба теж враховувати, що це буде. Що це буде. Тоді заводить генератор. Ну, я генератор взагалі принципово не буду купувати. От, я краще запалю пічку, якщо вже там така критична буде ситуація, що з мережею все вже капець-капець, вона там рухне зовсім і світло буде там 2 години чи годину, або взагалі його не буде, то я краще запалю пічку, натоплю в хаті пічкою, дровами, там зварю їсти, а то, що згенерують мені мої 16 кВт панелей, мені отак от вистачить на все, на всі остальні споживачі в хаті. Це холодильник, там якісь роутери, там такі дрібні мікроволновку колись включить, чайник, це не так воно багато і споживає. Це основні мої споживачі, це тепловий насос, це опалення і електроплитка. О, а дров'яна пічечка вирішує ці. Затопив, в хаті натопив, їсти наварив, <laughs> ляпота. Так що я завжди кажу, що в такий час, як у нас зараз, то завжди треба мати щось на дровах, обов'язково. Якась пічечка, плита, де можна і зварити, і натопити. Обов'язково всім і для всіх це треба. Це як НЗ такий НЗ. Хай воно, ми їм не будемо користуватися, але воно має бути. Воно має бути. І якийсь запас дров, звісно, у вас вже в дворі. Не там я поїду куплю, ні, він вже має бути тут. Ви собі взяли, в случай чого сталося, у вас завтра нема нічого, ні мережі, ні газу, ви собі пішли, набрали дровішок на ручку, от, наклали, що це таке показав, наклали дровішок, там оберемочок затопили, і у вас все вже в хаті і тепло, я ж кажу, їсти наварено. А у мене ще й так система зроблена, ще й бойлер гріється від того, тобто змійовичок і там, і там гріє. От, ну от і все. Все, що я хотів сказати, так що кількість панельок рулить все-таки і вирішує дуже багато навіть взимку. Навіть взимку. Звісно, повністю автономним ви не станете, навіть з великою кількістю панелей. Ну, дивлячись, звісно, з якою, я не знаю. В мене ще не було 30 кВт панелей, в мене тільки 16 є і 7 кВт панелей. Ну, не вистачає, звісно, не вистачає. Нічний тариф я все-таки користую, от, дозаряджаю, от, і без нічного тарифу нічого б не було б у мене. <clears throat> Ну як, було б, ну не так було б. <laughs> О, так що такі справи. Пишіть, як у вас все воно працює, вистачає вам, не вистачає, які у вас графіки, якісь там рішення цікаві. Це буде дуже корисно зараз для всіх нас і для глядачів, ті, хто будуть дивитися відео, читати коментарі, бо зараз всі шукають якісь рішення. Якісь хтось дешевші рішення, простіші такі, хтось подорожче на всі гроші, хтось, ну, в залежності від свого фінансового стану, так сказати, те, що в нас є в кошельках. О, так що це дуже цінна інформація. Діліться нею, будь ласка, пишіть, як воно у вас працює, як би ви радили, як краще. На кожну систему є, як на кожен товар є свій покупець, так на кожну систему є свій клієнт, споживач. Тобто комусь така підійде система, комусь не підійде, а комусь така підійде, комусь моя не підходить, бо вона дуже дорога, комусь щось по мінімуму треба, на трошки. О, так що діліться. Все, дякую за увагу, всім до побачення.